Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні покажу багато цікавого. За час моєї відсутності е, я ходила по магазинах і було на що подивитися, є що вам показати. Е, деякі речі мене прям дуже здивували та порадували, тому давайте почнемо. Перші кадри я знімала у магазині мережі Big Shop. Це відділ люксу. Е, я тоді купила три речі. Перша річ – це ось така міні-спідниця. Це достатньо дорогий німецький бренд. Він спеціалізується на виробах із кашеміру. Це преміум-сегмент, якщо я не помиляюся. Взагалі, за весь час моєї роботи я, здається, тільки один раз знаходила від них річ. Тоді то була така кашемірова, дуже гарна святкова майка. Цього разу це спідниця. Тут бірочки зі складом не було, але очевидно, що це м'який кашемір. Можливо, це вовна і кашемір. Якщо говорити про ціни на речі цього бренду, то вони достатньо високі. До прикладу, нова спідниця, але міді довжини, коштує аж триста вісімдесят дев'ять євро. Ну і з літнього була ще льняна сорочка, вона в такому натуральному кольорі льону, базова річ, це ейч енд ем, стан нової речі, я її теж купила, звичайно ж. Далі сукня, вона абсолютно нова, там є ще навіть магазинні бірочки. Її початкова ціна в магазині сто сімдесят доларів, вказано на бірці. Це американський дуже відомий бренд, називається Anthropologie. Він дуже добре продається на сайті eBay. У цьому випадку у нас тут до сукні мав би бути ще светрик нагору. Принаймні у такому виконанні я знайшла його в інтернеті. В магазині мені трапилася лише одна сукня. Як на мене, вона і сама по собі дуже самодостатня, така стильна річ, навіть окремо без цього светру. Єдине, що я думаю, ціна на бірці, вона вказана тут за комплект, а не за саму сукню. Розмір тут вказано невеликий, це ікс ес ес, у складі котон, підкладка теж натуральна, вона зі сто відсотків віскози.
Рухаємося далі. Наступне оновлення товару. Магазин ЄВРО СЕКОНД ХЕНД. Була ось така вовняна пов'язка, вона мені сподобалась, хороший аксесуар, тому її я купила. Далі ось така шовкова сорочка була. Її можна було, в принципі, взяти і носити у якості піжами, але у мене не було у ній потреби, а для продажу все-таки стан не дуже підходящий, шовк вже такий, видно, що поношений. Ось ця сукня від мас-маркет бренду ейч енд ем. Я насправді рідко купую речі від цього бренду, але ця сукня мені дуже сподобалась. Вона, по-перше, складається з натуральної тканини, по-друге, вона абсолютно нова, ще з магазинною біркою. Як бачите, ця річ вона є доказом того, що в секонд-хендах можна знайти і абсолютно нові речі з бірками. Це, до речі, звичайний ваговий відділ, не люкс, тому знахідка однозначно вдала. Мені дуже подобається, як ця сукня виглядає на мені. На мене вона, звичайно, зовсім трошки велика, вона більше підійде на розмір ес ем. Наступна рідкісна знахідка – сто відсотків пашміна, ручна робота з Непалу. Саме пашміна з Непалу, вона вважається найбільш якісною з усіх існуючих. Це насправді рідкісний, дорогий матеріал, він дуже цінується. Дуже часто кашемір і пашміну плутають, вони насправді є, це схожі тканини, це дорогі тканини, але пашміна відрізняється від кашеміру тим, що для пашміни вичісують пух на черевці та шиї кози, там він більш м'який, а для кашеміру беруть пух усієї тварини. Справжня пашміна у секонд-хенді трапляється дуже рідко, часто можна зустріти різні підробки, зазвичай зустрічаються шарфи. Цього разу мені, я вважаю, дуже пощастило, це дуже якісне пончо, воно дуже м'яке, дуже тепле, і мені подобається те, що по розміру воно достатньо універсальне і воно, в принципі, підійде на будь-які параметри.
Ось цей светр мені дуже сподобався своїм дизайном. Він йде такий злегка вкорочений, складається з вовни, нейлону та ангори. Він приємний на дотик, колір теж дуже гарний, це Next, хороша якість, але, на жаль, стан не дуже. Ви бачите, є ковтунці, ну і сама тканина мені здалась уже трохи поношеною. Особливо це видно у зоні ліктів, бо ковтунці, ви знаєте, це не проблема, від, від них ми швидко можемо позбавитися за допомогою машинки. До речі, хочу відповісти на одне з тих питань, які ви мені часто задаєте в коментарях, ем, яка у мене машинка для чистки ковтунців. Е, моя не на батарейках. На батарейках я б не радила, я не люблю на батарейках, хоча, <laughs> якщо говорити про сьогоднішні умови з постійними відключеннями світла, то це буде досить актуально. Загалом я лишаю для вас моделі, які б я могла вам радити. Далі дуже цікавий пуловер зі стовідсоткового кашеміру. Подивіться, яка цікава в'язка. Він такий йде фактурний, дуже м'якенький, хороший стан, я б сказала, тут. Ви бачите ковтунці, але я привела його до ладу, позбавилась від них. Головне у таких речах дивитися, щоб сама тканина вона не була збитою, особливо у зоні пахв, я неодноразово вам про це кажу. Якщо там все в порядку, то це означає, що кашемір просто невчасно попрали, і він взявся ковтунцями, його просто треба привести до ладу і ще можна носити дуже-дуже довго. Була ось така шовкова хустинка, я її теж купила. Вона абсолютно нова на вигляд, немає ніяких недоліків. Можливо, і не сезон, звичайно, але вона варта уваги, вона класна і шовк дуже-дуже хорошої тут якості. Я такий шовк просто обожнюю. Ще був ось такий великий палантин з логотипами Louis Vuitton, з біркою ніби від Louis Vuitton, але ми бачимо, що це підробка, і підробка вона така не дуже якісна тут. Як варіант, звичайно, його можна носити, він у хорошому стані. В принципі, для людини, яка не женеться за брендами, то я думаю, це чудова була б знахідка. Мені тут дуже сподобалось кольоропоєднання, але я його не купувала. Сподобався мені ще ось цей джемпер вінтажний, колір хороший, я обожнюю все світленьке. Такі речі дуже освіжають. Тут у складі було тридцять відсотків вовни. Якби було хоча б п'ятдесят, тоді б я його точно купила. А так він злегка колючий, і тому я вирішила його не брати. Наступний светр, він мене просто підкорив своєю якістю. Швидше за все, він чоловічий, розмір вказано L, але я приміряла його на себе, мені дуже сподобалось, як він виглядає на жіночій фігурі. Той оверсайз, який він створює, це дійсно виглядає дуже стильно.
актуально зараз. У складі тут сімдесят вісім відсотків вовни і решта котон. Повністю натуральний склад. Це британський бренд, він взагалі орієнтований на речі для яхтингу та парусного спорту, але ось такі трикотажні речі у них теж є. Поло різні та теж я дивилася представлені. сто сімдесят доларів приблизно ціна такої нової речі в магазині. Ось цей светрик я чомусь не взяла, я пошкодувала про це, він дійсно хороший, дуже гарний колір, у складі вовна, ангора та нейлон. Чому не взяла? Не знаю, мені здалося, що розмір на бірці не відповідає дійсності, хоча ось зараз дивлюсь на це відео, тканина, здається, в цілому в хорошому стані, вона не збита, не скатана, мабуть, все ж таки треба було купувати. Давно не знаходила пальт. Цього разу я купила аж два абсолютно різних по фасону та дизайну. Перше пальто – це ось таке, воно схоже на вінтажне, вкорочене, складається зі стовідсоткової вовни. Є бірочка, яка говорить про те, що його здавали в хімчистку. В цілому воно у хорошому стані, мені дуже подобається, як воно виглядає на мені. Я ношу розмір ікс ес ес, але воно цікаво сіло. Розмір це, звичайно, більший, хоча для тих, хто любить подібний оверсайз, то це пальто теж підійде. По замірах воно йде десь на розмір ел ікс ель. Друге пальто не менш гарне, воно вже йде подовжене в такому гарному цегляному відтінку. Воно на вісімдесят три відсотки складається з вовни, застібається на, на дві кнопочки. Розмір це ем ель, але теж як оверсайз сідає дуже круто. Тут внизу, ви бачите, були плями, але мені вдалося від них позбавитися, я ризикнула і не пошкодувала про це, вони дуже легко відійшли. Пальто дійсно дуже класне, я задоволена цією знахідкою.
Далі був ще ось такий сіренький кашеміровий джемпер. Дуже хороший кашемір, під пахвами не скатаний, але вже коли знімала для вас відео, то помітила там внизу зашиту дірочку, тому і не купувала його. Дуже мені сподобалась ось ця міді-сукня від бренду Zara. Кольоропоєднання дуже вдале, довжина міді, воно таке типу плаття-сорочка. На грудях присутні два кармана. Мені дуже подобається така деталь. Тканина тут повністю натуральна, це сто відсотків віскоза. Стан теж був хороший, але я його не купувала. Не купила по тій причині, що не знайшла до нього пояс, він там точно має бути, але його, на жаль, ніде не було. Вже пізніше, коли прийшла додому, я, до речі, знайшла його в інтернеті. Досі воно є на сайті і коштує сто дев'ять доларів. Достатньо дорого, як для Зари. Далі светр. Мені дуже сподобався дизайн та фасон його. Сподобалась його груба така цупка в'язка, об'ємні вільні рукава, але не дуже порадувала якість, бо він майже повністю акриловий. Я не люблю акрилові светри, вони не особо гріють. Тут дев'яносто відсотків акрилу і лише десять відсотків вовни. Це ейч енд ем, стан був, в принципі, непоганий, але я його не купувала. До того ж він важкий і заважив десь приблизно аж на один кілограм, це дуже багато. Наступна знахідка – це шарф. Шарф від преміум бренду Armani Jeans. Це сучасна повсякденна лінійка одягу середньої цінової категорії від відомого італійського дизайнера Джорджо Армані. Шарф у чудовому стані. Єдине, немає бірочки зі складом, але я впевнена, що там є якийсь відсоток вовни у складі. Я цей шарф купила, він дійсно класний, мені подобається кольоропоєднання тут і те, що присутнє лого бренду. Ось цю сорочку я купила, це Ralph Lauren. Швидше за все, це вінтажна річ, хоча я насправді сумніваюсь в оригінальності тут, бо тут не промарковані гудзики.
Але вона все одно дуже класна, мені дуже сподобалася вона по дизайну. Мені такі речі дуже подобається носити просто з білою якоюсь футболкою чи топом. Як оверсайз виглядає круто. Саме ця підійде на жіночий розмір ес ем і сяде вільно. Далі на люксі були ось такі шкіряні ботильйони від Clarks. Вони у хорошому стані, зручні, я їх міряла. Я публікувала їх в сторіс у себе в інстаграм-магазині, але ніхто не написав, тому вони залишились далі у магазині. Наступний магазин – це Big Shop, звичайне оновлення товару. Був ось такий кардиган від відомого дизайнера Еліза Кавалетті. Я насправді рідко купую цей бренд, бо він, він не всім підходить. У них речі орієнтовані на конкретного покупця, і насправді не кожна людина наважиться носити подібне. Речі завжди якісні, це те, що мені подобається, ну і вони незвичайні. Тому я люблю їх роздивлятися, коли зустрічаю. Цього разу це кардиган, він повністю вовняний, якщо я не помиляюся, і виконаний дуже якісно. Далі мені дуже сподобалось ось це вінтажне пальто-плащ. На жаль, тут всі бірочки просто видраті, не можна взагалі зрозуміти, що це за бренд, але очевидно, що це щось дуже якісне, і основний склад тут це вовна, це видно. Мені подобається акцент тут на талії, колір теж дуже гарний, але, на жаль, тут були недоліки, була відсутня кнопочка, ну і незначні дефекти всередині на підкладці. Ну і ще одне пальто мене зацікавило, я його теж не купувала, не дуже мені сподобався його стан, хоча, якби це був мій розмір, його б ще можна було оживити і носити, це точно. Це Zara, і якщо я не помиляюся, то у складі була вовна і достатньо високий відсоток. Далі річ, яка мене здивувала, я дуже хочу розказати вам про цей бренд, поділитися з вами своєю знахідкою, бо вона дійсно варта уваги. І давно я не знаходила таких крутих, без перебільшень речей. Ексклюзивна сукня від преміум бренду Івко. Це Сербія. Я ніколи раніше не зустрічала їх речі. Мені дуже цікаво буде почитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зустрічався вам цей бренд в секонд-хенді і чи маєте взагалі ви речі від нього. Як виявилось, він дуже цінується і на eBay, і навіть на шафа, я дивилась, високі там ціни на нього. Хоча насправді по Україні речей представлено дуже мало.
Бренд дорогий, до прикладу, пальто коштує шістсот вісімдесят доларів, сукня в середньому коштує триста п'ятдесят доларів, жакет в середньому коштує триста доларів. Мені вдалося знайти мою сукню в інтернеті. Вона представлена у декількох кольоропоєднаннях. Її ціна на сайті чотириста двадцять дев'ять доларів. Ще мені дуже було цікаво дізнатися за тканину, з якої вона зроблена, бо на моїй сукні бірка зі складом повністю відрізана. А саме цей бренд, він славиться своїм якісним трикотажем. Я була дуже здивована, тому що виявилося, що у складі є аж шістдесят відсотків льону, решта тридцять відсотків бавовна та десять відсотків поліамід. Рухаємося далі, ще покажу декілька речей. Бренд Луїза Спаньолі рідко знаходжу, хоча він вартий уваги, у них завжди якісні речі. Цього разу я не дуже зрозуміла цей светр, він якісний, це вовна сто відсотків, але чорний колір я не дуже люблю. Ну і як правильно вмістити ось цей комірець згори, я так і не зрозуміла, тому і не стала його купувати. Вінтажна шовкова сорочка, люксовий бренд Versace, але ви бачите, яка вона запрана, темний колір, вже посвітлів, взагалі навряд чи її можна вже оживити. Ну і остання річ, яку я сьогодні вам покажу, я її купила і вже продала, бо вона дуже якісно виконана. Це точно оригінальна сорочка від Ralph Lauren, лінійка Sport. Вона була знайдена у чоловічому відділі, але по виточках на талії видно, що швидше за все це жіноча річ. Я люблю подібні сорочки, часто їх купую і часто їх сама ношу.
Томик. Муфя. Муфя. Ти мій красунчик. Красунчик.
Том, на, на, Том, Том. Ой, божечки. Давай, давай. На.
Того.